Оля Яремчук, хоч ми давно, ми землячки, я її знаю дуже давно, але вона мене не знала. Але мало з тим, я почула її розмову, я почула її результати, і мене це зацікавило. Я не знавала, що входить в склад, чий виробник, я почула результати. І я зразу почала, зразу, напевно, десь за 3 ефіри її послухала і замовила собі ранішні. Ранішні перші замовила, 2 тижні попила, я зразу відчула зміну в своєму організмі, замовила собі вечірні. Ну, звичайно, що в мене вся сім'я також вживає. Я розкажу коротенько свої результати. З першого дня, я, напевно, саме ця людина, яка дуже скоренько в мене почалися результати. З першого дня приплив енергії, з другого дня я взагалі каву перестала вживати. Я вживала тільки для того, тому що понижений тиск. У мене дуже понижений тиск був. Третій тиждень повідпадали папіломи, в мене перестали боліти суглоби до місяця часу.
Угу.
До місяця часу перестали боліти суглоби, налагодився шлунково-кишковий тракт, а я мала проблеми зі шлунком, напевно, 25 років.
Ого.
Постійно болі шлунку, здуття, і після кожного харчування в мене отбою. Я переживаю трошки.
Не хвилюй.
Це все в мене пройшло. У мене похудала на 8 кг за
М.
Дуже гарно.
3 місяці, але я себе не обмежила в харчуванні.
Супер.
Якби я ще трошки собі там зменшила дозу, я б ще краще була похудала. Тепер в мене пропав целюліт, набряки ніг, венозна сітка. Коли, я навіть не знаю, я це не замітила.
Супер.
Я просто почула результати і звернула на це увагу. Так, на 7-й місяць в мене повиходили паразити.
Угу.
2 великих паразити. Я була в шоці, я тиждень не їла після цього.
Ого.
Але такий в мене результат. На 9-й місяць, ну я взагалі думала, я вже все, здорова, правда, 7 місяців, ну все, вже остаточно в мене вийшли паразити, я вже здорова.
Чудово. Угу.
А тут 9-й місяць в мене пішов пісок з нирок.
Ага.
Що пішов пісок з нирок.
Пісок. Угу.
Машина їхала і не почула.
Пісок з нирок в мене пішов, ну 3 дні болі були.
Угу.
Ну, і я живу, я енергійна, я хочу жити, я фактично, я колись кожен день, це в мене тиск 80 на 60, 95 на 70 це була гора. 105 в мене вже була катастрофа, то вже високий. Зараз в мене тиск 120 на 80.
Ай,
Боже, як
Прекрасно.
молодці.
гарно, ну.
Направду, я не міряла, я довго-довго не міряла тиску, тому що не було потреби.
Супер.
Голова не боліла, не було потреби.
Угу.
Ну, коли в мене пішло защемлення, тому що виявилося, от бачите, загострення, направила, ну, пішла до лікаря, протрузії.
Угу.
І тоді я зміряла тиск 120 на 80. Думаю, боже мій, що в мене голова не болить, правда?
Угу.
Я до того часу була вже вмерла на той час, то направду для мене.
Там.
Ну, випила від високого тиску, мені погано.
Йшов в спадку.
Угу.
Ну, коли я там приймала лікування, то таке, ну, потім вже все в мене нормалізувалося, я почала міряти тиск, напевно, так 2 тижні кожен день. І все 120 на 80, 120 на 80, а я себе почуваю супер. Ось так, що такі дуже гарні результати.
Дуже гарні.
Дуже гарно, Леся.
Ну, як будуть набирати космонавтів, то ви можете перші подати кандидатуру.
Дякую.
Я
Я.